Вітаю вас всіх на каналі. Вчора ось тут, на тому місці, злапав, злапав роя. Прилетів рій. Ось він. Рій не дуже великий, зараз я його покажу. Тому ще б я би хотів дати розплід з цієї сім'ї, з цієї сім'ї дати тому ройовий розплід. Ось такий у нас рій. Так, першим ділом хочу знайти матку і її позначити. Буду позначати таким маркером. Так, де ж та матка? Де ж та матка? Матку пускаю до, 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 до бджіл. Ось вона побігла. Так. Ситуація. Я думаю, рамку з розплодом можна звідси забрати.
Ось такі твої рамки з розплодом. Повністю, повністю в розплодові. З однієї сторони, з другої сторони трошки менше. Але мені така рамка не підходить, я хочу рамку з відкритим розплодом. Рамку. Тут є багато відкритого розплоду. Черва. А з цієї сторони є черва і є вже закритий розплід. Тут практично можна сказати вся рамка в розплодові. Є яйця і є черва. То практично вся рамка в розплодові. Так. Та сім'я, я вже за ту сім'ю вже не переживаю. Вона роїтися не буде вже. Я розплід забираю від них. То вже не строїть мисочки. Поки яєць в мисочці нема, але але, але. Получається заодно. Зробив добре, що сім'я не, не роїться. І, і підсилив розплід, е, рій. І дав більше сили ройові. Дивлюся до тієї сім'ї. Також від неї заберу розплід. Вощину я звідси забрав поки. Ну і так її зараз не будуть витягувати. Так. Дивлюся до цієї сім'ї. Також бджоли багато. Можна одну рамку з розплодом забрати від них. Ось вони вже. Що вони роблять? Витягують з дошки вже язики. Одну рамку можна від них сміло забрати з розплодом. Вибрав. Рамка повністю, можна сказати, повністю в яйцях. Розплід. Не знаю, чи на камеру буде видно. Не знаю, чи на камеру видно, чи не видно. Майже в кожній ячейці є розплід, є яйця.
Так. Ставимо її в середину гніздо. Вощину я забрав, бо вона буде зараз, е, зараз, якщо вони її не будуть витягувати деякий час, то вона буде скручуватись. Ось. Дві рамки з розплодом дав. Так, розплід я даю, бо перше, що в мене інші сім'ї не роїлися. А по-друге, колись я злапав рій, посолив рій, все я має бути, і через деякий час, через, напевно, місяць, через три дні, три дні рій мені втік з вулика чомусь. Не знаю чому. А був би розплід, бджола би годувала розплід. Бджола би пильнувала розплід, бо бджола би нікуди не втікла. Ось так. Ось так. І таке. Через пару днів також знімлю, подивлю, покажу, як розвиваються бджоли. Через пару днів також знімлю відео, покажу, як вони рій розвиваються. Матка молоденька. Покажу, як розвивається бджола. Так, їм ще треба дати вулик чомусь без балкончика такого. Дати, бо бджолі легше, вона ось собі залітає, стає собі на той балкончик. Такі треба тут зробити також. Так. От і все. От і все.